Короче, люди добрі, поясніть, що від мене та дівка хоче, та чайка зі свою Матільду. Вона мене приворожила. В мене голова перше була свіжа, прохолодна, а тепер коло неї стала та як варена, напружена, і мозги не знаю, що роблять, і сі паруть. І сі паруть так, що аж 2 тижні. Просто мозок чуть сам се не виносить, розумієте, коло неї. То вона улибається, то вона надується, і я не знаю, що вона хоче. Що мені робити? Підійду. Ай, ай! Вже не догода. Не йду. Вона улибається. Не прийшов, вона надулася, чого ти не прийшов. Йобаний бай.